Оце що тут?
Військової адміністрації. Може слухати.
Гнатюк Віктор.
Доброго дня всім присутнім. Керівник апарату районної військової адміністрації Гнатюк Віктор Васильович на розгляд сесії районної військової адміністрації виносить питання про затвердження програми підтримки діяльності органів виконавчої влади Кам'янець-Подільської міської ради на 2025 рік. Дана програма розрахована в сумі 400 тисяч гривень. Заплановано, якщо воно буде профінансовано, на суму 350 тисяч гривень закупити бензин і дизельне паливо для здійснення службових відряджень і 50 тисяч гривень на оплату послуг, крім комунальних, тобто ремонт автомобілів наших службових.
Я зрозумів, все. Це вся програма, так?
Так, все.
Є запитання? Все, дуже дякую. Вадим Олексійович.
Доброго дня всім присутнім. На минулій сесії було затверджено програму щодо облаштування системи відеоспостереження та охорони сигналізації приміщення КНП «Дитячий медичний центр». Фінансове забезпечення цієї програми складає 252 тисячі, яка була вказана як облаштування системи, тобто по коду, ну, виконання робіт 2210. Але при цьому складова виконання робіт, саме роботи в цій сумі є меншою, ніж за 50%, 79 650 гривень. Щоб можна було в подальшому коректно провести оплату, ми просимо розділити цю суму 252 тисячі на окремі статті виконання робіт і окремо закупівля матеріалів. Відповідно, 79 650 і 172 тисячі 350 гривень. При цьому сума загальна не міняється, нічого не змінюється.
Тобто всередині просто міняється. Так. Я зрозумів. Є запитання? Коли буде приблизно це?
На другий день після прийняття.
Як тільки ми зробимо, як профінансується.
Так. Ми вже виходили на виконання робіт, під кінець казначейство каже, як це має бути.
Я зрозумів. Добре, дякую вам. Олена Павлівна.
Добрий день. З метою впорядкування та оптимізації роботи заступника міського голови Сергія Васильченка відповідно до напрямків координації ним процесу і контролю роботи підпорядкованих йому безпосередньо структурних підрозділів, на ваш розсуд пропонується проект рішення про уповноваження заступника міського голови Сергія Васильченка на укладання підписання договорів.
Добрий день.
Мається на увазі це господарські та цивільно-правові договори, які стосуються роботи, яка йому, структурних підрозділів, які йому підпорядковані, і роботу яких він координує. Це договір підряду, договори будівельного підряду, договори підряду на проектні та пошукові роботи, договори на виконання експертизи кошторисної документації проекту будівництва, договори на розроблення містобудівної документації, договори на закупівлю будівельних товарів, будівельних робіт та будівельних послуг. Це все те, що буде робитися за кошти розпорядником, чого є виконавчий комітет.
Це все так?
Так.
Скажіть, будь ласка, здається, десь пару сесій назад ми вже таке саме затверджували по Мендогралу, здається, ще по цьому.
Так, по Мендогралу також було подібне рішення, але тільки те, що стосується інвестицій, грантової роботи, да, його.
Подібне. Ну, стосується його діяльності більше. Чи завтра ми не будемо приймати по Дмитру Миколайовичу таке саме? Чи на даний момент є такі потреби?
Не можу вам це сказати. Нема в мене такої інформації.
Я зрозумів. Добре, є ще запитання? Немає, дякую.
Дякую.
Дмитро Миколайович.
Доброго дня, шановні депутати.
Добрий день.
На ваш розгляд пропонується проект рішення про затвердження положення про топонімічну комісію, а саме впорядкування її складу. Справа в тому, що на відміну від попереднього складу є особи, які або звільнили роботу, або звільнились, або не бажають брати участь, як, наприклад, голову, як секретар попередньої комісії написав заяву Андрій Павловський. Хочу сказати, що величезну роботу він проробив і досить успішно. Ми в зв'язку з реформою, з законом про декомунізацію поміняли назви всіх вулиць, але зараз час від часу також приходять звернення щодо Червоної Чагарівки, наприклад, і так далі, і так далі. Тому потрібно оновити склад комісії. Ми поспілкувались з нашим працівником, це науковий співробітник, історик Андрій Хаптяр. Він очолює наукову раду в нашому музеї, а також працює в університеті. Він погодився. Справа в тому, що він вже був секретарем, здається, з 17 по 22 роки секретарем топонімічної комісії, тому погодився взяти знову участь, тому проводимо відповідність склад топонімічної комісії.
То у нас тільки ротація цих двох людей, чи?
Ні, в нас помінявся, наприклад, керівник нашого архіву. В нас помінявся, якщо раніше виконував обов'язки керівника ДЖК Олександр Боднар, то сьогодні вже Аракел Ругович і так далі, і так далі. Є деякі, наприклад, у нас представники наших сіл були голови ліквідаційних комісій, тому замість них чотирьох ми взяли Анатолія Миколайовича, радника міського голови, який керує цим напрямком.
Угу. Я зрозумів. Є запитання? Нема. Дякую, Миколаївич. Борис Ярославович. Та ну, быть такого невозможно. Це що, тривога чи що?
Всім доброго дня. Проект рішення про виділення коштів, чи вірніше затвердження програми по поточному ремонту приміщення за адресою вулиця Франка, 30 під розміщення реабілітаційного центру. В минулому році ми за власний кошт зробили дане приміщення, закупили повністю обладнання, але на сьогоднішній день відділення користується популярністю. Крім того, Національна служба вимагає розширення штату. Таким чином ми можемо збільшити кількість людей, збільшити пропускну можливість даного відділення. Приміщення дане є, воно на першому поверсі, там знаходиться зал ЛФК, і через що пропонуємо прийняти таку програму, що дасть можливість розширити роботу реабілітаційного відділення.
Сума?
2 мільйона 300 тисяч гривень.
Є запитання? Це то приміщення окремо стояще, що...
Ні, це не окремо, це на першому поверсі, там був зал ЛФК, якщо хто пам'ятає, як сказав голова, от, я сюди ще хлопчиком бігав, гантелі тягав.
Ні.
Воно дійсно є, ми його запускали, воно працювало, але після ковіду, після війни практично там людей немає, але приміщення можна зробити, воно буде таке, ну, нормальне, цивілізоване буде.
Угу. Добре, дякую. Юля. Ще лишилося якраз.
Та внесення змін до відомостей Кам'янець-Подільського ліцею номер 8 Кам'янець-Подільської міської ради Хмельницької області з трансформацією мережі закладів освіти до приведення до мережі, затвердженої областю. Ми поступово наші ліцеї приводимо в статус гімназії. Восьмий ліцей з нового навчального року буде мати статус гімназії.
І буде так само два приміщення займати, чи вже, можливо, якось...
Поки що два. Там достатня кількість дітей. В них не буде тільки 10-11 класу.
Угу.
Окремо початкова, окремо гімназія так і залишиться.
Я зрозумів. Є ще запитання?
Не набирали ще в минулому році. У нас є У нас чітка є вимога до кількості дітей в старшій школі.
Зараз 23 тільки має бути.
Плюс затверджений план дорожня карта трансформації мережі. Ми маємо привести до 27 року до двох ліцеїв в місті. Класичних академічних ліцеїв. Тобто, де діти будуть навчатись тільки в 10, 11 і 12 класі. Всі інші будуть або гімназіями в складі з початковою школою, або початковою школою, або суто гімназією.
Дякую.
Дякую.
Наталія Іванівна.
Доброго дня.
Добрий день.
Виноситься на ваш розгляд внесення змін до рішення сесії міської ради від 29.03.2016 року номер 326/10. Цим рішенням було затверджені граничні суми витрат на придбання автомобілів, меблів, іншого обладнання та устаткування мобільних телефонів і комп'ютерів. Це, виходить, в 2016 році держава видала постанову і нас зобов'язала затвердити граничні суми витрат, якими були передбачені, якщо у вас там є, то придбання комп'ютера в межах 23 тисяч, придбання ноутбука в межах 27 тисяч і комплект меблів був по 6,5 тисяч. Зараз в зв'язку з інфляцією і всім остальним в червні 2025 року вони піднімають суми на придбання комп'ютерів і ноутбуків до 50 тисяч, і комплект меблів для службового кабінету ставлять 15 тисяч і дозволяють